Представники Криворізького автомайдану сьогодні приїхали до обласного центру, аби зустрітися з міліцейським керівництвом і донести інформацію про кришування наркоточок у кривому розі біля будівлі обласного управління МВС. Учасники акції провели мітинг, а потім були запрошені до конференц-залу. Автомайданівців вислухав керівник обласної міліції генерал-майор Віталій Глуховері. Активісти переконували, що наркоторгівля у нашому місті процвітає, та в боротьбі з цим явищем у міської міліції зв'язані руки. Бо, за словами учасників акції, перевертні в погонах, на прізвище яких вказують активісти, змінили Криворізьку прописку на обласну. Вы знаете, что они работают уже в Днепропетровске? Да, мы знаем. И поэтому непосредственно и поехали. Потому что у э, начальника МВД города Кривого Рога не хватает полномочий для того, чтобы э, непосредственно влиять на этих людей. Мы ездили в Днепропетровск именно просить менять систему. Потому что мы понимаем, что если мы возьмем человека с одной фамилией и поставим такого же человека с другой фамилией, на самом деле система не поменяется и ничего в городе лучше не станет. Максим Демидов переконує, що має безліч фактів та доказів, які свідчать, що у боротьбі зі смертоносним зіллям немає жодних змін на краще. «Єжедневно ми сталкиваємося з определеними даними і фактами непосередньо в на районі, в Дзержинському районі, також в Саксаганському районі. Ну ті, к сожалению, у нас на слишком много не хватає. к тому. То время, яке ми можемо посвятити, ми ежедневно фактично сталкуємося з тим, що йде збит, іде постоянний збит, постійно приходять на телефон сообщения різним людям о том, що появились нове там партії, о том, хто куди як підвозить всі схеми повністю. Підставою для подібного демаршу стала справа кріве бізнесмена Олега Нежигая, якому за його словами правоохоронці підкинули наркотики. Чоловік виявився небоязким і розпочав власне розслідування. Но обратился к нам з пакетом документов, где уже было сказано, хто где каким образом это все производит. И мы, собственно, с этим пакетом документов поехали и показали его генералу. Выслухавши учасників акції, генерал-майор Віталій Глуховеря, запевнив, що боротьба з наркобізнесом для кожного справжнього міліціонера – справа честі. Я не всю життя був генералом, а був лейтенантом лейтенантом свого времени. Я працював в головному розвитку. Я прекрасно розумію, когда приходишь на притон, там. родители обколотые лежат, а дети в детских кроватках с соплями и со слезами, по-простому говоря. Я тоже это все пережил, это все вижу. Видел. И сейчас зато увидите это. Да. И моя, мое желание и стремление каждого работника милиции, который находится здесь, положительного каждого работника милиции, не тех, про которые вы говорите, хотя тоже будем по каждой фамилии будем разбираться. Но работников милиции они нормально, адекватно смотрят на данную ситуацию, и они работают прежде всего на ускорение данных ситуаций. Наркоманов, сбытчиков наркотиков, изготовителей наркотиков. Это наша основная задача. Раскрытие преступлений. И чтобы общественность, которая вместе с нами работает, чтобы она была удовлетворена. Есть информация, есть место сбыта. Є, гді раніше були, не те, що посадили одного жулика, а розбіг повністю всю свіпочку і на карню вирізать донат. Автомайданівці передали генералу всі зібрані факти та докази і чекають на об'єктивне розслідування всіх обставин, пов'язаних з торгівлею наркотиками та кришуванням наркоділків. А все документальні подтверждения ми все передали генералу глухавірі. Він пообіцяв о том, що в кратчайші сроки будет проведено служебное розслідування і в кратчайшие сроки ми будемо пробувати вместе с ними, вместе с з міліцією все-таки делать наш город немного чище і очищать наркотиков. Криворізькі активісти закликають своїх однодумців не замовчувати факти скоєння злочинів пов'язаних з наркотиками.